У мене камера десять минут робить, пам'ятаєте?
Да, да, помню.
Все.
А чого ти не пишеш?
О! Слава Ісусу Христу! Привіт! Вітаємо вас, дорогі, в нашій постійній рубриці Ask Room. І сьогодні...
Навіки слава.
Я відкрила, але закрила.
Давай ще раз, дід, давай ще раз. Чекай, чекай, чекай. Чекай, бо я вже знову вже не мусив. Вітаю тебе, Діана.
Дякую.
А так як... Е... Схвально! Схвально!
Зараз, секундочку. Да, мам?
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Привіт, дорогі! Вітаємо вас у нашій постійній рубриці Ask Room. І цього разу сторону молоді займає Діана Шелепун.
А сторону священників отець Олег Станіслав.
А спонсором сьогоднішнього нашого Ask Room є будиночок без коміну. Жити можна, але щось бракує. Так само, як і Ask Room. Знімати можна, але спонсора бракує.
Оскільки більше схвальних відгуків зібрали священники, то перше питання буде від священників до молоді.
А моє питання наступне. Ти як представник молоді, ось на парафії, тут і взагалі. Е, скажи, будь ласка, як досягти єдності в молодіжній спільноті?
Добре. Е, значить, хочу почати відповідь свою з того, що в нас тут на хаті е, був синод і було схоже питання.
Угу.
Е, і мені здається, що якби основна наша єдність в тому, е, ну якби, чого ми всі збираємося, бо ми всі християни і в нас є спільна ціль – вічне життя.
Так.
Це вже нас об'єднує. Але якщо говорити про якісь такі більше, я не знаю, приземлені штуки, то мені здається, якось е, часом може не бути між нами якоїсь дружби. Е, і її можна отримати, ну якби не дотримати, здобути якимись спільними діями, наприклад, там, е, не знаю, ми вінки робимо на Різдво, або там вербу в'яжемо. І воно якось так, не знаю, ну, здружує, так, якось спільні акції.
Спільні акції.
Так само спільні виїзди. Е, це нас дуже об'єднує. Е, можливо, так, ні, неможливо. Точно, <laughs> може нас ще об'єднати, коли ми будемо, е, е, ну, зараз я скажу, Часом нас священник запитує, на яку ми тему хотіли би послухати е, конференцію. І коли якби ми вибираємо ці теми, це також нас об'єднує. Бо якби ми сидимо і думаємо, чи варто нам слухати про то, про то, про то. І коли навіть деколи буває, що ми готуємо конференції якісь там, ну, міні такі маленькі, маленькі, то я думаю, що це нас також об'єднує.
Угу. Так. Отже, спільні якісь зусилля, спільна праця, спільні цілі.
Угу.
Це все об'єднує.
Угу.
Добре, дякую.
Добре, а тепер
Наступне запитання
від мене, так, добре.
до мене.
<laughs> Добре, наступне запитання. Е, чи дозволена кремація католицькою церквою?
А немає якихось, ну, бачив, там хлопці давали питання такі, ну.
Трошки далі. Які?
Е, кремація, так?
Да, кремація.
Отже, кремація – це спалення людського тіла після смерті, так? Чи церква на це дозволяє? Е, ну, церква, вона ставиться до цього так стримано. Е, вона не говорить, що потрібно це робити, там, заохочувати. Адже також, чому так сталося, воно виникло там з різних обставин певних регіонів, в яких живуть люди. Так, що це не просто хтось собі видумав, давайте будемо спалювати. Так, це були такі умови, і ну, треба було так робити. Ось, пізніше воно якось там передавалось далі і приймалося. Ось. Але церква ставиться до цього так нейтрально, так, вона не заохочує до того, щоб спалювати, да, і е, ну, не заохочує до того, е, як я сказав, церква не заохочує до того, щоб спалювати. Е, але заохочує... Да, зараз.
A few moments later.
Церква не заохочує до того, щоб робити цю кремацію, спалення тіла, але також при цьому і не виявляє якоїсь гострої заборони, що там не можна, це не треба, гріх чи ще щось так. Ось. Зрозуміло.
Так.
Добре.
Дякую. Тепер ваше запитання.
Спонсор бриночок без коміну. Е, друге запитання.
Вітаю вас, панове, і ви дивитеся рекламну інтеграцію. В рамках цієї рекламної інтеграції хочу вам пригадати, що в нас триває реєстрація на біблійні та психологічні курси. Більше інформації про це ви можете знайти на нашому каналі і посилання на реєстрацію, зрештою там теж в тих посиланнях більше трохи про це описано, також знайдете під цим відео. Крім того, дорогі, з AskRoom ми починаємо новий сезон. І І, відповідно, там дуже багато всякої плутанини з тими питаннями, які були, які не були і так далі. Тому ми вирішили розпочати нову реєстрацію на ті всі питання. Тому, будь ласка, можете їх писати в коментарях, або ж можете писати то в анонімній формі, посилання на яку також ми залишимо під відео. Обов'язково поділіться тим відео, поставте щось там, якусь реакцію, напишіть щось толкове в коментарях, тому що ми чекаємо зворотнього зв'язку. Надіюся, то буде для вас корисним, і нові відео будуть все цікавішими. Згадайте про це в молитві. Дякую і дивимося далі.
Е, чим для молоді є таїнство миропомазання?
Це дуже складне питання.
Наступне.
Я... <laughs> Я спробую дати на нього відповідь.
Так.
Добре. Е, значить, мені здається, що... Ну, це буде моя думка.
Ну, давай на початку свою думку, пізніше вже візьмемо загально.
Добре. <laughs> Е, мені здається, що е, таїнство миропомазання, воно мало би бути якимось переломним таким моментом в житті в кожної людини, яка його приймає, після якого мало би щось помінятися. Але так як воно є на практиці, то мені здається, багато е, людей приймають миропомазання, ну бо без цього таїнства якось ти не до кінця християнин. Ну якось, ну якось воно так. Е, це один момент. Другий, без таїнства миропомазання ти не можеш бути хрещеним і не можеш брати шлюб.
Угу.
Того мені здається, що е, в першу чергу молодь приймає таїнство миропомазання через якісь такі більше практичні аспекти. Ну, може бути.
Ну, так, я думаю, переломний момент в житті то це шлюб, да?
Ну, якби...
Але ну,
<laughs> Це теж, да.
це і... Ага.
<laughs> Багато переломних моментів.
Ну-ну.
А що, не можна бути хрещеним без миропомазання?
Хресним татом.
Не можна бути хресним?
І хресною мамою теж ні.
Це так право каже, але в нас православні, то в нас, типу, подрозумівається, що... Ну, якби...
Де це право каже?
Я на кредо читала.
<coughs> Да, є.
Да.
Угу.
Просто що мені здається також, що миропомазання, воно несе в собі ну, дуже глибокий сенс.
Але, так, так.
Ну просто що якось багато католиків, вони його приймають, бо треба.
Без належного розуміння того.
Да, може і так. Але під час якої, ну, підготовок, під час цих довгих катехез, ти там розумієш, що якби миропомазання – це дуже важна річ.
Угу.
Але багато людей от чисто через те, що треба. Бо ну, це просто, наприклад, я говорю суто зараз про барську парафію. Це <laughs> дуже все печально так виглядає, що до причастя нас було там тридцять осіб. До миропомазання, це вже я була в, що, в одинадцятому класі, нас було шістдесят осіб. Ну а на молоді нас щось десять.
То, ну, ну це, понятне діло, ну, але ж не таке, якби резонанс.
Ну, може, це пов'язано з міграціями. Ні. Ну так, так.
То я думаю так.
Так, можливо, так як ти кажеш, що дійсно багато просто нема такої глибшої свідомості того, чим воно є, але більшість якось так підходить до цього, тому що да, ну, це якби допуск до іншого чогось, так?
Угу.
Ось. Але на кожній парафії перед цим таїнством приготування катехези, і так як ти кажеш, коли ти вже приходиш, так, слухаєш це, і тоді розумієш, да, що дійсно це важливе є таїнство, так?
Дякую. Ви так, я дуже емоційно про це говорила, ви так стримано все <laughs> подитожили. Добре, тепер питання до мене. Питання наступне.
Так.
<clears throat> Чи можна носити прикраси з хрестиком? Мається на увазі не розарій, а, наприклад, каблучки, підвіски, сережки або ж робити тату у вигляді хрестика.
Угу. Ну, я колись е, цікавився цим питанням про тату. От, і в Святому Писанні написано, що не будеш робити собі жодного там нарізу на тілі, е, от, е, щось подібне. От, і якби від, це є така виразна заборона, так, робити, не робити жодних нарізів на тілі, бо тіло – це да, храм Святого Духа, і треба ставитись до нього з пошаною. Але е, ну, чим далі якось наша цивілізація розвивається, то е, так воно цікаво, тому що багато людей якось ну, не вбачають в цьому нічого дивного. Так? І про тату то можна дуже багато говорити, і дуже багато є дискусій, чи воно добре, чи воно не добре, чи його треба робити. Так? Ось, ну і також е, немає якоїсь такої однозначної відповіді, да, що от не можна, бо це гріх, так? Або можна, бо це вже не гріх, да, бо можна робити, що хочеш. Ось, е, так само от питання про ці різні е, як підвіски, да, там, да, обручки, це все у вигляді хрестика, так.
М, обру... Сережки.
Е, ну, це також так вираз пошани, е, ну, моє відношення, так. Якщо от для мене хрестик це є щось святе, так, для мене хрестик це річ, можна сказати, така найсвятіша, так, бо це, на, на, ну, дивлячись на Христа, я розумію, що Ісус зробив для мене, так, я ставлюсь до цього з пошаною. Ось, тому, ну, якось хрестик прийнято носити на грудях, так, що це якби він на серці, біля серця, так. Ось, і це такий вираз пошани до цього. От, а коли, да, люди роби, ну, там, людина робить собі тату, чи там носить ці різні речі, то, напевно, найперше потрібно запитати, да, ну, яка мотивація, чого, для чого це вона, людина робить. Ось, що вона цим хоче показати, що хоче цим виразити. Так? Якщо це робиться, ну, просто, ну, от просто, <laughs> так, да, бо як багато там, навіщо ти це робиш, ну, просто, бо так, то може краще не робити. Так? Якось, якщо ти не можеш якось адекватно от пояснити, да, чому ти це робиш, да, то краще таких речей уникати. Ось. Думаю, от така буде моя відповідь.
Думаю, добре.
Дякую.
Але якщо наші підписники не згодні з цією відповіддю, або їм щось не вистачає, вони хотіли би щось уточнити, то запрошуємо вас до обговорення в коментарях.
Так. А спонсором нашої програми є будиночок без коміну. Будиночок є, а жити можна, щось не вистачає. Е, наступне моє запитання, так? О, це вже питання таке більш, можна так розслабитись, так? От. Е, увага, увага. Говоримо про відносини хлопця з дівчиною, так? Ну, тобі це близьке, мабуть, так? Е, чому дівчата морозяться перед хлопцями, а потім ниють, що нікому не, що нікому не подобаються? Ось ти як представник молоді. Тебе не бувало такого?
<laughs> Бувало! Чого ж ні? Ну, якщо відповідати тако коротко і по суті, то мені здається, є три варіанти відповіді.
Угу. Це коротко, це якщо ми коротко так розглянемо, буквально, так? Ну, добре, так, послухаємо.
Добре. Перший варіант. В цієї дівчини вже є хлопець або є той, хто їй подобається.
Угу.
Зафіксували? Зафіксували. Другий варіант. Е...
Один пишемо, два запитання.
<laughs> Так. Другий варіант. Е... Мені здається, що дівчина може не знати, що вона хоче. Ну, в плані хлопця, може, вона, вона може не знати, що вона хоче, якби.
Угу.
І, ну, коротше, щось, типу, не то.
Так.
І третій варіант, мені здається, вона знає, що вона хоче, і бачить, що є, і воно не, со... не сходиться.
Ага. І вона спочатку морозиться, а потім жаліється, що нікому не подобається.
Ну, понімаєте, морозитись — це теж іскусство. <laughs> Ну, просто багато...
Ага. Ага, ну.
Чекайте, ні, я вже не туди заходжу.
Ти вже морозишся, мені кажуть.
Я вже морожуся з ответом. Давайте все, там обріжете, добре?
Давай, Діана, так, як в тебе це було. Так, як в тебе буває.
Ну, ну я не знаю, ну дивишся на пацана, ну як він з помилками пише, то що? То про що далі говорити? Або він якийсь стрьомний.
Це Т дев'ять, Т дев'ять виправляє.
Ну, коротше, ну, ну, бачиш якісь аспекти, тебе не влаштовують, ну то до побачення, слідущий, ну.
Так.
<laughs> Ну, я не знаю, ну як на це відповісти питання, ну,
Ага. Ну, я більш-менш зрозумів.
добре.
Більш-менш, так.
Коротше, обріжте там, де про три пункти, і нормально.
Цих три... Три... Ні, три пункти було, я так, да, зрозумів.
Правда? Ну, хорошо. Ну, просто, просто, я не знаю, мені особисто, наприклад, от тяжко, якщо мені там не нравиться хлопець, да, мені тяжко йому просто сказати ні.
Так, тобто... Угу.
То я його починаю якось морозити, ну.
Бо ж жалко.
Ну, пожалко, да, ну реально, ну, я просто не жорстка.
Угу.
Ну, я не можу сказати, типу, що відстань, ну, це не красиво. Але, типу, я ною, бо того, що нема того, що мені нравиться, вот.
Ага.
Може, я не знаю, що я хочу.
Ну, а от спілкуючись з, з іншими дівчатами, там про таке не спілкуєтесь. Добре.
Чи може чоловік, який має дітей і дружину, стати священником?
Ну, якщо він, маючи сім'ю, ще прагне чогось іншого, <laughs> так. Е, ну, може, але мають бути певні е, обставини, так.
Які, наприклад?
Е, ну, наприклад, коли він має жінку, так, і я знаю, ну, наприклад, жінка хворіла і померла, так, він залишився з дітьми і довів дітей до повноліття, там допоміг їм вивчитись, стати на ноги, у них там свої сім'ї, він залишився сам.
Угу. Угу.
Ось, то такому чоловікові нічого не перешкоджає, що він ще спробував себе в чомусь іншому. Ось, так, і, ну, може стати священником. От, тим більше, от в історії е, були такі випадки, коли священники, люди, так, ну, чоловіки мали свої сім'ї, от, але пізніше там смерть жінки, виховали дітей і ще прислужилися е, церкві, от, будучи священниками.
Добре, дякую.
Ось. Е, моє запитання наступне до молоді. Отже, е, це також таке воно от, цікаве. От, е, в чому прикол е, колоти губи для дівчат? Це ж дико. Ось таке запитання.
Це священники питають, да?
Це там було в коментарях.
Це анонімна форма.
Це анонімно.
Ага, добре. Ага, добре.
Там ж не пише хто.
Ну, добре. Я думаю, що варто розпочати відповідь з того, <laughs> що краса – це поняття для всіх дуже відносне.
Так.
Дуже відносне.
Угу.
Е, в багатьох дівчат можуть бути комплекси від того, що в них там тоненькі губи, наприклад. І, е, ну, не знаю, це тако, ну, залежить, яку дозу ти вколиш. <laughs> Ну, бо того, що, да, ну, бо того, що, якщо, я вважаю, що якщо тако трошки, <laughs> то воно гарно.
А, там ще є доза, так? Ага.
Але, <laughs>
То трошки я тако...
ну, я не знаю, ну, я не, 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 я ще не цікавилася цим питанням.
Що, що з пічками?
<laughs> Я ще не цікавилася цим питанням, просто, ну, <clears throat> коротше, значить, що в нас є?
Ага.
Краса – це поняття відносне.
Так.
І е, кожна дівчина, вона любить щось в собі змінювати. І одною з таких, одним з таких факторів це є губи, якби, в зовнішності. <laughs> Не рви так. Коротше, і Е, от якщо вколять трошки, наприклад, що воно так буває часом навіть непомітно, що не знаю, то воно може бути і гарно, але коли оце вже прям такі як вареники, знаєте, я теж не розумію, в чому прикол. Але просто розумієте, що е, мені здається, що коли кожна дівчина заходить в косметологію, оцю всякі ці процедурки, кожен раз хочеться просто щось більше. Там, не знаю, спочатку йдеш на ламінування вій, і перший раз такий ефект просто, вообще думаєш, така красота. А другий раз приходиш, ну, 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 вже, ну вже це було, вже хочеться наростити вії. Потім нарощуєш мінімальне щось, хочеться там, не знаю, вже потім якийсь більший ефект. І може воно так само, ну це, знаєте, це, я не знаю, як це сказати, що...
Угу. То що б ти не сказала, я все одно не розумію цього, <laughs> цього всього.
Ну, хочуть бути дівчата красивими, ну що, вот.
Але я зрозумів, ну, оце я зрозумів, да, да. Хочуть бути.
І просто що, е, може багато, ну, може воно в деякій мірі навіть як залежність.
Ага.
Що просто спочатку, може, хочеш щось таке трошки зробити, добре, да, а, да, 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 да.
Ну, не може зупинитися, да, постійно удосконалюватись. Так.
Це ж, ви розумієте, жінки це такі створіння, вони хочуть постійно щось міняти і вдосконалювати.
Добре.
Того так.
То це я вже зрозумів. Ну, надіюся, глядачі наші також зрозуміли. Е, далі моє питання. Моє питання. Твоє питання.
Ні, моє питання, бо я відповідала.
Так.
Е, добре.
Давай знову щось про вбивство. <laughs>
<laughs> Так. Е, це питання з форми, то я читаю, ну, якби... Коротше, я читаю те, що там було написано.
Так.
Мені важко молитися до Діви Марії та інших святих, і я зосереджуюсь лише на відносинах з Богом. Чи це є нормальним?
Угу. Е, ну, будь-яка форма молитви, то це є чимось нормальним і потрібним для людини, так? І є різні молитви, є багато, ну, побожності там, да, до святих, до архангелів, до Діви Марії, різне, різне таке. От, і кожна людина, вона собі обирає, от, в чому вона якось відчуває е, таке якесь, ну, відчуває Бога, так, в якій молитві. От, і це може бути дійсно, да, хтось там надає перевагу молитві на розарію, так, коли він собі сідає, от, відривається якби від світу, молячись розарію, роздумує над тими тайнами, там, життя. Тепер я задаю питання. Наступне запитання до молоді. Як боротися із приступами агресії? Злості, агресії. Ось.
Ну, мені здається, що агресія – це вже якась найвища така ланка таких цих печальних емоцій.
Е, в мене особисто приступів агресії не було, того я не знаю, чи я можу так відповідати на ці питання.
Бо це ти добра, ти добра. Але от спілкуючись з однолітками, своїми друзями, напевно, не раз була свідком агресії, чи там хтось ділився.
Не була.
То от, а от як би ти, як ти от, дасиш відповідь на це запитання?
Але, ну, <laughs> ну я постараюсь. Мені здається, що е, вже прям приступи агресії, їх треба лікувати, а не боротись з ними.
Угу, угу.
Е, лікувати можна з психологами, а якщо все дуже печально, то з психотерапевтами.
Угу. Ну, ось якщо ми будемо говорити про злість, наприклад, там, там батьки розізлили, не знаю, в класі, ще хтось там.
Мені здається, що е, можна покинути е, місце, якби джерело такого вашого цього роздратування. Там, наприклад, якщо це якась людина, ну просто піди в другу комнату, я не знаю. Е, всіх різні способи заспокоєння. Комусь там підходить, не знаю, прогулятись, комусь там з'їсти шоколадку.
Угу.
Е, всіх різні способи, якби, на це. Але, ну, це ми говоримо про якісь такі, не знаю, злість і роздратування, питають про агресію.
Ага, ну, да, напевно, так, що кожен собі шукає от свої способи, як заспокоїтись, так. Раз посварився, два посварився, на третій раз навчився. От.
О, дуже гарно.
Добре.
Сміється він як якийсь, не знаю, він.
Я так сміюсь? Ні, я так не сміюся. Я просто рада там. Дякуємо за відповідь.
Будь ласка.
Ось, і дай Боже, щоб і надалі злість, агресія оминала тебе і молодих людей. А ми пригадуємо, що е, спонсором нашого показу, <laughs> нашої програми є будиночок без коміну. Е, будиночок є, коміну нема, жити можна, але чогось не вистачає, так як і наш ask room. Він є, знімати можна, але спонсорів не вистачає. Ось.
Тому можете стати нашими спонсорами на Патреоні. Силочка буде в описі під відео.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту!
І моє питання.
Моє. Я відповідала.
Ти відповідала, от, ну, давай.
Добре, це вже в мене буде...
А це так теж, це, знаєш, моє питання.
Е...
<laughs> І всі сидять, не знають, що сказати.
<laughs> Так, добре. У мене вже останнє запитання. Е... Так, як ви просили, легеньке вже.
Так.
Да. Чи є гріхом обговорювати священника або ж згадувати про нього в жартах?
Ні. Ні. Все, це відповідь. <laughs> Е, ну, згадувати про священника в жартах, то це тут ні, нічого поганого, так, в залежності від того, Да, які це жарти, так, якщо це десь, да, от мій приятель, я там кажу, що він десь там йшов, зашпортнувся, впав, подер штани, да, то, ну, це ж не є якесь там з, зі, зі злом, так. Ось просто жарт, да, добрий жарт. Ось, натомість, якщо мова йде про обмови, то, ну, передати інформацію якби можна, так, але взагалі не тільки там обмовляти священика чи там будь-яку особу, то вважається, ну, непристойним, так, і, ну, не потрібно цього робити. Ось, е, щоб сказати, чи це таким гріхом, да, щоб смертельним прям, да, то е, ну, в залежності аж наскільки людина, да, обговорює того священника, наскільки вона там зла на нього чи ще щось, так, якось важко сказати, чи там чи є гріхом, чи нема гріха. Да. Коли, от як я скажу чотири речення про священника негативним, чи це вже гріх, чи це ще ні, да, то так важко окреслити. Да. Якщо людина робить це з якимось таким наміром, да, щоб там очорнити чи ще щось, то тоді так, це вважається гріхом. А якщо це десь там, да, я там розказую, там нам на парафії дали нового священника, такий гарний, там, да, ось, то, ну, тут нема нічого злого, нема нічого, да, якогось такого поганого. Ось.
Гарний, в очках, такий піджак у нього синій.
В очках гарний такий, да, піджак, все. То це нормально, можна.
Хорошо, добре.
Моє питання.
Шуткуйте про ксьондзів.
Отже, Діана, е- моє останнє також запитання, досить таке серйозне. Ось, ти, котра спілкуєшся з молодими людьми, про Бога, про віру, про різні речі, так. Ось, як можеш сказати, що молодій людині дає віра?
Вам як відповідати? Коротко і по суті, чи так, як студент, який хоче п'ятерку і дає багато води?
<laughs> Ні, давай так, коротко і по суті. Так.
Добре, вічне життя.
Добре, дякую.
Добре, а якщо так, як студент, який хоче п'ятерку, то я можу так, значить, так, я вважаю. Ну, якби віра дає дуже багато чого людині. Ну, дуже багато. Перше, це якби спільноту, в якій ти можеш знайти однодумців, там, не знаю, любов, віру, підтримку, але це все-таки другорядні речі. Основне завдання віри, що вона мені може дати, це вічне життя. І прекрасний зв'язок з Богом. Що ще треба?
Що ще треба для щастя? От, да.
Поставити лайк.
Отже, що ти можеш сказати глядачам на кінець нашого AskRoom?
Я можу сказати, що в нас вже завершилися питання. Навіть в Google формі завершилися питання вже, того ми дуже чекаємо їх від вас. Запрошуємо вас до активного обговорення.
До священників ще є, до молоді закінчилося.
Добре.
Скажіть, вже, вже закінчення. Отож, Діана, що ж ти можеш сказати на закінчення нашого AskRoom?
Я можу сказати, що так як в нас питання вже закінчились і в цьому AskRoom, і в Google формах, то ми дуже активно запрошуємо вас до того, щоб ви задавали ще нові питання. Бо нам треба творити контент. А ви що скажете?
А я скажу дякую за чудове спілкування. Ось, а вас, дорогі глядачі, запрошую підписуватись на наш канал, ставте вподобайку. В коментарях, будь ласка, напишіть, хто вам сподобався. Ось, з відповідей, з усього, з одежі та зовнішній вигляд, також немаловажно. От. І до нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дякую.
Па-па!
Ну, як знову.
Раз, два, три.
Ну, я знав, що таке буде, я знав. Спонсор нашої програми «Будиночок». Нахуй це вже ти вже. Давай я від спонсор програми, бо там можна вирізати.
Да, але ти скажи, а спонсор.
А, добре. А спонсором сьогоднішньої
Але мені...
А так як це наша реклама, тут може бути і ваша реклама.
Я таке вже дурне.